Доброго дня ще раз, це новини на Громадському. Відразу говоримо про те, що відбувається в Донецьку. Отже, терористи поблизу аеропорту Донецька і в самому аеропорту понесли значних втрат. Є поранені, є інформація про загиблих так само. Про це повідомляє УНН з посиланням на онлайн-трансляцію з місця подій. Ми так само частково вам її показували. Наразі бойовики так званої Донецької Народної Республіки ведуть перегрупування для проведення контратаки. Серед бойовиків багато поранених, їх намагаються вивести з зони бойових дій. До терористів прибула підмога у кілька десятків осіб на вантажівці, проте силам антитерористичної операції вдалося підбити цю вантажівку. Новості Донбаса повідомляють, що 20-поверховий бізнес-центр Green Plaza у Донецьку поблизу того району, у Ворошиловському районі міста Донецька, евакуюють. Про це повідомляють орендатори цієї будівлі. Адміністрація каже, що евакуація пов'язана з різким погіршенням ситуації у місті. Подивимось відео, зняте громадським телебаченням Донеччини з місця події у аеропорту біля Донецька. Не можемо поки що показати це відео. Скажу вам лише, що 26 травня бойовики здійснили обстріл селищ Іванівка та Андріївка поблизу Слов'янська на Донеччині. Повідомляє про це прес-служба Міністерства оборони України. Терористи відкрили вогонь по мирних жителях зі стрілецької зброї та мінометів з метою дискредитації сил антитерористичної операції. Міністерство оборони України також повідомляє про те, що протягом останньої доби підрозділи Збройних сил України, які беруть участь у антитерористичній операції, не проводили жодних силових акцій поблизу згаданих населених пунктів. Отже, будемо більше розповідати про те, що відбувається на Сході згодом. О 6 годині тут на моєму місці буде Олексій Мацука, який розповість про новини з Донбасу. Не буду забирати в нього хліб. Варто лише зауважити, що подібні кроки, якщо вони знайдуть підтвердження з боку бойовиків на Донбасі з приводу дискредитації саме сил АТО, абсолютно виправдані з їхньої точки зору, тому що зараз дуже багато заяв звучить з приводу того, що саме місцеві мешканці підтримують значною мірою уже тих людей, які приходять їх звільнювати, знижується постійно рівень підтримки терористів. Так само люди намагаються залишити, втекти з цього регіону, залишити свої домівки для того, щоб виїхати з зони, в якій ведуться бойові дії. Дані на сайті Центральної виборчої комісії не так оперативно оновлюються, як нам би того хотілося, але ми знаємо за інформацією Інтерфаксу про те, що ЦВК вже опрацювали 85 Відсотків голосів. Це за електронними протоколами. Трохи згодом почнуть надходити вже й інші протоколи. На сайті вказана цифра 78%, тобто 15 мільйонів голосів. Насправді ми знаємо, що їх тепер 85. І за тими ж даними в Петра Порошенка лишається такий самий рівень підтримки, це 54% голосів і 13% голосів має його найближча конкурентка Юлія Володимирівна Тимошенко. Ну, далі п'ятірку так само ви знаєте. Там Олег Ляшко, Сергій Тігіпко і Анатолій Гриценко. От втрьох вони зайняли третю, четверту і п'яту позицію. Варто зауважити, що Петро Порошенко має таку от перевагу у всіх українських регіонах. Тобто людина, яка ймовірно стане українським президентом, стане президентом усіх регіонів, які за нього проголосували. Тобто там набрав найбільше він підтримки. Заступник голови Центральної виборчої комісії Андрій Магера зазначає, що періодично фіксуються спроби проникнення на сервер Центральної виборчої комісії і технічні канали зв'язку, але це не порушує роботу сайту Центрвиборчкому і системи вибори. Вже почали вітати український народ з президентськими виборами лідери міжнародних організацій інших країн. Генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен привітав народ України з президентськими виборами і заявив, що з нетерпінням чекає на продовження співпраці Альянсу з новим президентом України. Вітають особисто уже Петра Порошенка, хоча формально він ще не є переможцем виборів, оскільки і результати виборів не оголошено, і взагалі президентом людина стає лише після інаугурації. До цього він є лише кандидатом на посаду президента. Петру Порошенку вже надійшло привітання від голови МЗС Франції Лорана Фабіуса, який закликав його піти шляхом реформ. Так само колега німецький Фабіуса, міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр вважає, що президентські вибори в Україні показали бажання українського народу покласти край конфронтації і хаосу у країні. Ось так маємо свіжу новину. Четверта сотня самооборони Майдану виштовхала екс-главу Київської міської державної адміністрації Олександра Попова з приміщення Печерського райсуду, облили його водою, йодом та спиртом. Інцидент стався сьогодні після того, як головуючий у суді слідчий суддя Кристина Тарасюк оголосила перерву у судовому засіданні, перенісши його на 5 травня. Ось так виглядає тепер на цей момент Попов. Це фото нашого колеги Богдана Кутєпова. Зовсім скоро вже в ефірі громадського телебачення можете побачити відео того, як це сталося. Якомога швидше спробуємо його опублікувати. Я з вами на цей момент прощаюся. Це Найважливіші новини, які ми хотіли вас повідомити просто зараз. За хвилин 50 тут буде Олексій Мацука, розповість, що сталося, відбувалося на Донбасі, будуть коментарі, будуть включення, будуть говорити і про вибори, і про антитерористичну операцію, зокрема про зіткнення з бойовиками біля аеропорту Донецька. Зможете дізнатися набагато більше інформації, вже так систематизованої і підготованої великим пакетом. І о 7-й годині, не забувайте, тут Мустафа Наєм буде ведучим сьогоднішньої вечірньої студії Громадського. Матимемо хороших, цікавих гостей, будемо говорити про результати виборів, будемо говорити про все, про що варто говорити сьогодні. Я з вами на сьогодні прощаюсь. Почуємось, побачимось, ви лишайтеся на Громадському.